Я впевнена, що кожна з вас пам'ятає широкі срібні перстені наших бабусь. Я пам'ятаю моєї і хочу про неї розказати. Вона його ніколи не носила. Мою бабусю звали Анною, і на її долю випали тяжкі роки та така ж бідність. Але вона ніколи не сварилася, розумієте? Я ніколи не чула від неї лихого слова не лише на нас, родину, але й на когось іншого. Вона вміла розрадити і допомогти, але ніколи нашкодити. Пам'ятаю, як вона приймала в себе жінок, які мали рожі, і вміла їх заговорювати, і ніколи за свою роботу не брала грошей, бо сказала, що вона нічого не робить, а лише щира молитва. Якось малою я знайшла такий широкий бабусин перстень і спитала її, чому вона його не носить. Подивися, на який палець я його маю одягнути, показала мені свою руку бабуся. Її рука була деформована ще в дитинстві. Вона малою дівчинкою працювала в одній родині, де їй дали завдання на корбі посікти січку. Чи з необережності, чи вона просто не знала, як сікти, але її руку затягнуло всередину. Спочатку переляканий господар обіцявся, що буде її забезпечувати до старості, але цього не сталося. Рука неправильно зрослася, і бабуся мала плоскі пальці на правій руці. Ніякий перстень не ліз їй на пальці, а їй дуже хотілося показати всім персня на своєму пальці. Я вже була стара дівка, о, дитино, то навіть тепер в двадцять вісім кажуть, що вже засиділася, а тоді я вже не мала жодного шансу. Їй трапився такий само працьовитий хлопець, як і вона, та вони почали разом жити та газдувати. О, ми мали коня, то ми вже були газди. Як я свою хатку любила, білила її перед кожним великими святами, мазала долівку. Василь сам вистригував колиску для твоєї мами, і ми були найщасливішими в світі. А потім Василя забрали енкаведисти. Сказали, що він возив їжу в ліс, тому дали двадцять років таборів. І вже було по всьому. Все нам забрали – коня, поле, одяг мій та його. Я лишилася з твоєю мамою в голій хаті сама одна, і не було нікого, аби мені поміг, бо навколо була така бідота, що неможливо то все описати.
Дідусь так і не вернувся з табору, хоч його відпустили через десять років додому. Не міг він тут жити. Роботи не було, та й чужі ми вже стали, а там він знайшов собі іншу родину, але вернувся до нас, пожив тут трохи, а далі поїхав на заробітки і так і пропав. Отак її весільна обручка і стала непотрібною, ні на палець одягнути, ні причини це зробити, адже й не вдова, і вже не жінка. Отак її життя і минуло в єдиній радості, доньці та нас, онуках. Але не бачила я лагідніших рук в своєму житті, бо мама нас не дуже й голубила, все не було коли, а от бабуся. Як вона мені розчісувала та заплітала коси кожного ранку в школу, коли було стільки роботи, і корову зранку обійти, їсти зварити, але вона садила мене на стільчик і казала: як будемо нині плести, в дрібушки чи в довгі коси? В дрібушки. І вона тими скривленими, зшерхлими пальцями заплітала такі гарні пасма, що дотепер мені згадують мої близькі, які у мене були коси і як бабуся їх любила. Бабусі давно не стало, але я все ще тримаю її обручку в своїй шкатулці. Інколи беру в руки, коли на душі шкребе і хочеться на всіх вигавкатися, і згадую її спокійний голос і тверду мову, ніби вона й зараз гладить мене по голові, і я впевнена, що все у мене буде якнайкраще, все вдасться, а все інше неважливо, всі труднощі скоро зникнуть, і все у мене буде добре.